Вісім місяців в Україні працює нова система оцінювання інвалідності, яка прийшла на заміну МСЕК. Чи вдалося побороти корупцію та з якими викликами працює нова система, дізнаєтесь у цьому відео. Нова система оцінювання інвалідності запрацювала в Україні з першого січня. На місце медико-соціальних експертних комісій прийшли експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування – ЕКО П Ф О. Нагадаю, що за задумом ініціаторів реформи вона була покликана подолати корупцію, спростити бюрократію та зробити процес оцінювання та встановлення інвалідності більш людяним. Велике відео про перехід на нову систему ми робили ще у січні. Воно зібрало понад дев'яносто тисяч переглядів і сотні коментарів. І зараз я процитую деякі з них, в яких наші глядачі розповідають, як на практиці змінилася система. А тоді ми вже розберемо роботу нових команд детальніше. Отже, почну з коментарів. Зачитую ті, в яких люди описують свої проблеми з новими комісіями. Проходив ЕКО П Ф О. Відмовили в продовженні групи, спираючись на двоххвилинний огляд. Довідки і результати досліджень проігнорували. В мене було трудове каліцтво, виробнича травма, нещасний випадок. А написали загальне захворювання і забрали пенсію. Дякую за допомогу, експертна команда. У мене остеоартроз другого-третього ступеня. В тому році мені призначили третю групу інвалідності, а в цьому році на оцінюванні мене визнали цілком здоровою і не продовжили групу інвалідності. Мені знову звертатися до центру оцінювання за місцем проживання. Я хотіла подати повторно, так як і пишеться по правилам, але мені відразу сказали, що подавати тільки на Дніпро в центр оцінювання функціонального стану особи. Чекаю відповіді. Вроджений параліч Ерба для цих експертних команд вже не підстава надання інвалідності. Мені відмовили у наданні групи інвалідності. Зараз уся пенсія за два роки піде на суд. Видалили щитовидну залозу в дві тисячі сімнадцятому році. З того часу були друга та третя групи. А зараз я зцілився. Більше не треба лягати в лікарню кожні півроку і можна припинити пожиттєву гормональну терапію. Моя життєдіяльність стане як у раю через місяць. Після інфаркту і встановлення шунта на артерії експертна команда, як трійка ен ка ве де, зняла у мене третю групу у Львівському кардіоцентрі. Це повний треш. Шунт розсмоктався, о диво, я здоровий. І все ж, попри проблеми, є і позитивні зрушення, і наші глядачі дякували у коментарях за переформатування системи. Отже, почули про проблеми, а тепер розповім про ключові зміни. Зараз експертні команди оцінюють не лише сам діагноз, а й те, як він впливає на повсякденне життя людини, її здатність рухатися, працювати, спілкуватися та самостійно обслуговувати себе. Процес починається з того, що ви звертаєтесь до вашого лікаря, який створює електронне направлення. Усі необхідні медичні документи автоматично підтягуються в систему eHealth, що усуває паперову тяганину.
Далі справа пацієнта випадково розподіляється між експертними командами. Таким чином виключаються особисті контакти пацієнта і експертів, мінімізуючи корупційні ризики. Це вже позначилося на встановленні інвалідності для військових. Тепер лікар В Л К створює електронне направлення, за яким медична історія автоматично надходить до ЕКО П Ф О. А команда вже ухвалює рішення заочно. Це дозволяє військовому зосередитись на реабілітації, а не збирати чисельні довідки, як це було раніше. Однак бувають випадки, коли лікарі забувають внести всі дані в систему. Це вже питання до лікаря з В Л К. Ще одна важлива зміна в роботі системи полягає в індивідуальному підході до потреб. Тобто, якщо раніше особа з інвалідністю отримувала від МСЕК лише встановлення діагнозу, довідку та листок з рекомендаціями, то нова експертна команда оцінює, як хвороба чи травма впливає на здатність людини до самообслуговування, праці та спілкування. Відповідно, ухвалюється рішення на основі реальних функціональних обмежень особи та складається детальний план реабілітації з рекомендаціями щодо конкретних засобів та адаптацій. Втім, чи працюють всі ці зміни на практиці, нам не вдалося перевірити, але ми активно шукаємо реальні історії і розкажемо про них у наступних випусках. Разом з тим є суто технічні проблеми. Наприклад, деякі лікарі, особливо у віддалених районах, не до кінця освоїли нову систему. Людина, яка потребує встановлення інвалідності, отримує від свого лікаря лише паперовий висновок без електронного направлення. Лікар, діючи по старій звичці, не знає, що цього вже недостатньо. Це змушує пацієнта бігати по кабінетах і пояснювати ситуацію, що перетворює спрощений процес на нову бюрократичну перепону. Ще одна проблема – це система eHealth, яка не завжди працює ідеально. Пацієнти та лікарі стикаються з тим, що електронні направлення застрягли в системі і не доходили до експертних команд. Це створює затримки та плутанину. А тепер переходжу до важливої місії, яка була чи не найбільшою складовою змін – боротьба з корупцією. Як відомо, новий центр оцінювання функціонального стану провів аудит і виявив масові зловживання в старій системі. Ось конкретні цифри. З понад двох тисяч перевірених справ щодо держслужбовців податкової, митниці та прокуратури, понад сімсот дев'яносто п'ять рішень про інвалідність було скасовано або змінено. Тобто можемо говорити про те, що діяльність МСЕК супроводжувалася системною корупцією. Чи є корупція у новій системі? Так, є. І ось конкретні випадки. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року в Хмельницькому на хабарі у три тисячі доларів затримали лікарку, яка була членом нової експертної команди. Її підозрюють у тому, що вона вимагала гроші за встановлення групи інвалідності. У квітні двадцять п'ятого року в Запоріжжі затримали чоловіка, який за шість з половиною тисяч доларів обіцяв військовозобов'язаному уникнути мобілізації, допомігши йому отримати групу інвалідності.
На Донеччині поліцейські затримали лікаря-травматолога, який був членом нової експертної команди. Його підозрювали у вимаганні хабара у військового за оформлення медичних документів, необхідних для отримання інвалідності. За даними слідства, він отримав двадцять дві тисячі гривень за свої послуги. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року було затримано керівника однієї із столичних лікарень та двох завідувачів відділень. За даними слідства, проведеного Д Б Р, вони організували схему фіктивного оформлення груп інвалідності для ухилянтів, які бажали уникнути мобілізації. Загальна сума задокументованих хабарів становила одинадцять тисяч доларів. І у серпні цього року у Києві затримали чоловіка, який за п'ятнадцять тисяч доларів обіцяв продовжити інвалідність для виїзду за кордон. Втім, як зазначають у Міністерстві охорони здоров'я, ймовірність корупційних схем значно ускладнена, тому що робота системи побудована на принципах діджиталізації. Усі етапи оцінювання від направлення лікарем до ухвалення рішень фіксуються в електронній системі. Та це не заважає окремим лікарям брати хабарі. Тож, попри очікування, можемо констатувати наступне. Викоренити корупцію не вдалося. І над цим ще треба працювати. До речі, однією з найпоширеніших схем є змова між лікарем, який готує направлення на оцінювання, та потенційним заявником. Лікар може за хабар сфальсифікувати медичні документи або додати до них неправдиву інформацію, що формально відповідатиме критеріям для отримання інвалідності. Також корупціонери, які раніше працювали в МСЕК або мають зв'язки в медичній сфері, продовжують пропонувати свої послуги як посередника. За певну суму вони обіцяють вирішити питання з новою експертною командою. А раз такі випадки посередництва фіксуються, то й система ще дає збої. І тут я хочу повернутись до початку відео і історії наших глядачів, які скаржились на те, що нові команди роблять здоровими людей, які ще вчора мали інвалідність. І хоча офіційної статистики, яка б свідчила про масове скасування інвалідності в цьому році, немає, деякі випадки все ж мають місце. І виникає наступне питання. А чи не намагаються нові команди зціляти людей з інвалідністю, щоб зменшити навантаження на держбюджет? Бо ж кожна людина з інвалідністю отримує щомісячні виплати. Я також хочу нагадати, що було встановлено нові терміни для проходження повторного огляду. Чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років з другою та третьою групами інвалідності, яким потрібно було пройти переогляд під час воєнного стану, мають це зробити до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Для інших категорій осіб термін продовжено до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Це не стосується людей, яким інвалідність встановлена безстроково. Підсумовуючи, перше, нова система поборола системну корупцію, але випадки зловживань ще трапляються.
Друге, нова система оцінювання базується на оцінюванні повсякденного функціонування, що є більш сучасною моделлю порівняно з критеріями, які використовувалися у МСЕК. Цей підхід оцінює не лише діагноз, а й реальні обмеження життєдіяльності людини. Це може призвести до того, що деякі люди, які раніше отримували групу інвалідності, тепер не відповідатимуть новим критеріям. І третє. Тисячі рішень МСЕК, які були ухвалені раніше, зокрема щодо держслужбовців та військовозобов'язаних, переглядаються. І це частина реформи, спрямованої на те, щоб статус інвалідності отримували лише ті, хто цього дійсно потребує. А чи знайомі ви з роботою нових комісій та чи стикалися з несправедливими, на вашу думку, рішеннями? Діліться вашими історіями у коментарях. А у мене на сьогодні все. До зустрічі на нашому каналі.